Привіт! Вже в котрий раз я говорю це слово. А, сьогодні дивився статистику на Ютубі, маю вже більше сорока, сорок, якщо точніше, сорок шість відеороликів, завантажених особисто мною. А, плюс мені YouTube надав можливість завантажувати ролики тривалість яких більше п'ятнадцяти хвилин, але зараз не про це. А, знімаю відео це по гарячих прямо слідах. Я взагалі зараз знаходжуся в себе на кухні, тому що, по-перше, тут є в мене такий зручний куточок. Я тут працюю, в мене тут, тут ноутбук, інтернет, я тут готую їсти, я тут знімаю багато роликів. От зараз тільки що працював, дзвонить телефон, я піднімаю трубку, голос жіночий і номер київський. І мені говорять: добрий день, чи це Богдан, я Богдан, все нормально. Це турбувало мене з одного з супермаркетів України. Це ціла мережа, я не буду називати назву, тому що за рекламу мені ніхто нічого не заплатив, відповідно. І ціль телефонного дзвінка була слідуюча. Мене запитали, а чому ви е, все чемно по батькові звертались, якби ніяких зауважень, чому ви якби давно не відвідали наш м- магазин, супермаркет, чому не робили ніяких покупок, ну і взагалі як ваші справи. Ну, а я дійсно, я давно не заїжджав в цей супермаркет, і я заїжджав, але покупок не робив. Я останній раз там був, шукав ступку для того, щоб молоти спеції, але е, там є варіанти, але я якось ще не визначився, що я хочу. До чого я це все веду? Е, мені зателефонували, запитали, чому я довго е, не роблю покупок, вже рік я там нічого не купував. Друге, мені повідомили, що у мене пласт, не пластикова картка, картка особиста, а паперова, і зараз проходить акція, цю картку можуть поміняти на пластикову, більш зручну, відповідно. А мені повідомили, що там є різноманітні акції. А мене запитали, чи можна, щоб приходило мені на смс, е, смс-ки приходили про, з повідомленням про ці акції. Мені е, запропонували присилати ці всі новинки на пошту і записали мою електронну пошту, електронну скриньку, адресу, щоб присилати різноманітні інформаційні пропозиції до мене в інтернет, на скриньку. До чого я це веду? Е, от мені оця вся західні моделі відношення до клієнта мені дуже подобається. І я отак дивився в інтернеті різноманітні інтерв'ю, читав, дивився відео, і багато людей говорять, підприємців, бізнесменів, що нам, слов'янам, дуже важко сперечатися в сервісі, наприклад, з американцями, тому що вони на сервісі з'їли собаку, вони просто, у них клієнт завжди правий, а в нас з цим трошки, трошки не так.
І з власного досвіду, от до мене так от особисто зателефонували і почали розпитувати оцей от представник супермаркета. І ще є одна компанія, німецький бренд. Я в них купував побутову техніку, зокрема пральну машину, і купляв чопер. Ви його могли бачити, такий міксер. Я морожу полуницю і смородину і перетираю на його. Відео ви його бачили. От я купив чопер, отримав знижку і купив пральну машину. А, і ще купив е, холодильник, але купував я не в цьому магазині. Так от, купив я пральну машину два роки тому. І е, протягом цих двох років, кожен раз на якесь велике свято, а, цей магазин від імені бренда німецького присилає мені листа з привітанням. Абсолютно дрібниця, але в принципі приємно, коли на Новий рік тобі приходить з Новим роком, з наступаючим, з різдвяними святами і так далі, тому подібне, ваш тик-тик-тик, назва компанії. До чого я веду? Взагалі я збирався їхати в цей супермаркет, але не знав коли. Але от так зателефонували, приділили увагу, і на підсвідомому рівні це наштовхує на те, що ну от про мене ж думають, про мене дбають. Ну і в принципі і супермаркет е- доволі брендовий, доволі цінний, привабливий, та й асортимент товару там великий. Тобто дбають про клієнтів. Про клієнтів треба дбати. Якщо про клієнтів не дбати і знехтувати ними, їхніми інтересами, то в принципі ніякого результату не буде. Дуже хороший дзвінок, дуже навіює на різноманітні роздуми. Особисто мене. Не знаю, як вас, не скажу, а мене особисто навіює. Побачимося.